Чіплявся на вулиці до людей із ножем. Учора близько п'ятнадцятої години патрульні Полтави отримали виклик на вулицю Сінну. Заявник повідомив, що невідомий чоловік, ймовірно, із ознаками алкогольного сп'яніння, перебуваючи на автомобілі ВАЗ, провокував на конфлікт пересічних громадян та погрожував предметом, схожим на ніж, повідомили нам у поліції.
Отримавши повідомлення, на місце події першими прибули поліцейські патрульної поліції, які встановили правопорушника. Ним виявився тридцятитрьохрічний місцевий мешканець. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме за носіння, виготовлення, ремонт або збут кинджалів, фінських ножів, кастетів чи іншої холодної зброї без передбаченого на те законом дозволу. Вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру. Максимальне покарання, яке передбачене за даною частиною статті, полягає у позбавленні волі на строк до трьох років.